Resident Evil два Remake – одна з моїх найулюбленіших ігор. Атмосферні зомбі, цікаві загадки, приємна графіка – це все про Resident. Вітаю всіх, ви на каналі UAMert, сідайте зручніше, готуйте запашну каву і давайте сьогодні поговоримо про сюжет Resident Evil два Remake. Гра починається з того, як ми бачимо водія вантажівки, який їде по своїм справам і нікому не заважає. Проте, вже через декілька секунд водій збиває на дорозі жінку, яка вже інфікована вірусом, і перетворилася на зомбі. Далі гра нас знайомить з головним героєм другої частини. Взагалі, в цьому моменті варто відмітити особливість цієї частини Резидента. Починаючи гру, гравцю пропонують обрати між двома героями – Леоном Скоттом Кеннеді та КлерРедфілд. В цілому, структура сюжету побудована таким чином, що після першого проходження гри гравцю стає доступне друге проходження за другого персонажа. Так ми маємо сюжет А та сюжет Б. Варто відмітити, що в ремейку Resident Evil два проходження можна обирати довільно, так як висвітлюються основні події майже незмінно. Мені до вподоби обирати проходження А за LeonKennedy і проходження Б за КлерРедфілд. Тому давайте почнемо з сюжету А. Леон Скотт Кеннеді – молодий і новоспечений працівник поліцейського відділку РаккунСіті, міста, в якому розгортаються події другої та третьої частини Resident Evil. Він прямує на заправку в бік РаккунСіті і бачить покинуту автівку поліції і сліди крові. Розуміючи, що він, хоч і не отримав ще поліцейської форми і жодного дня не працював у поліцейському відділку, Леон бере ініціативу в свої руки, дістає зброю і поступово відправляється всередину заправки. Там він бачить першого поліціянта, якого поранено, та його колегу, який через власну необачність став жертвою зомбі прямо на очах Леона. Зрозумівши, що справи кепські, Леон спробував вибратись з заповненої зомбі будівлі. І, в момент, коли він дістається виходу, бачить КлерРедфілд і допомагає їй із зомбі позаду неї. Оцінивши ситуацію, Клер та Леон дістаються до найближчої автівки і їдуть в бік РаккунСіті. В салоні авто вони знайомляться між собою і дізнаються, що Леон поліцейський і має намір прямувати до поліцейського департаменту РаккунСіті, а Клер шукає брата, Кріса Редфілда, що так само, як і Леон, є працівником поліції. Знаходячись у РаккунСіті, головні герої дізнаються про руйнування та хаос. Місто заповнене зомбі, на вулицях барикади, а живих людей не видно. В цей момент позаду них з'являється вже відомий нам водій вантажівки, який внаслідок серйозної втрати крові від укусу зомбі втрачає свідомість і врізається у автівку Леона та Клер. Оговтавшись від такого перебігу подій, Клер та Леон розділяються, але мають намір дістатись до поліцейського відділку.
Леон першим дістається до поліцейського відділку. На його подив, він виглядає цілком порожнім. Жодної людини, жодного зомбі, нікого. Проте цікавість підводить Леона до монітора, де він бачить, як поліцейський кличе на допомогу і каже, що знайшов вихід. Леон, зрозумівши, де знаходиться його колега, відправляється на допомогу. Знайшовши необхідне місце, Леон намагається допомогти поліцейському, проте невдало. Єдине, що йому дістається – блокнот поліцейського. Прямуючи назад, Леона хапає за ногу зомбі, і здавалося, що справи кепські, проте Леона рятує Марвін, офіцер поліції, що предстає нам пораненим. Марвін розказав Леону, що відділок поліції, як і напевно усе місто, заповнене зомбі, і поки що порятунку він з цієї ситуації не бачить. Леон, показавши Марвіну блокнот, дізнається, що зображені статуї діви, лева та єдинорога, які містять відповідні емблеми, які мають відкрити таємний хід під поліцейським відділком. Знайшовши усі емблеми, Леон дійсно відкриває таємний шлях під відділком і знаходить прохід крізь технічні приміщення. Прямуючи далі, він стикається з невідомою істотою, що нападає на нього. Істота демонструє неабияку витривалість і міць, проте в запеклому двобою Леон все ж здобуває перемогу. Впоравшись з істотою, Леон вибирається з технічних приміщень і потрапляє на паркінг поліцейського відділку. Першим ділом Леон спробував відкрити ворота паркінгу, проте дізнався, що в нього відсутня відповідна картка доступу. В процесі цього на Леона нападає заражений вірусом собака, і, коли здавалося, що сили схиляються на користь скаженого створіння, в ситуацію втручається невідома жінка і рятує Леона. Вона демонструє посвідчення Еф Бе Ер і на цьому зникає. Досліджуючи далі локації, Кеннеді знаходить репортера, що, за його словами, сидить в камері через шефа поліції Айронса. Під час діалогу журналіст показує картку, яка допоможе покинути паркінг. Леон, довго зволікаючи, залишається ні з чим. Репортера вбиває невідоме створіння, що пробиває стіну і жорстоким чином вбиває його. В цей час до Леона підходить вже відома нам жінка і каже, що репортер – її інформатор, і дані їй стали б в нагоді. Незадоволений поводженням Леон питає, як її звуть, на що жінка, вже покидаючи приміщення, відповідає – Ада. Розуміючи, що карта заблокована, а система живлення відкриття камер несправна, Леон знаходить поряд записку, що вказує на місце знаходження відсутніх деталей, і відправляється на їх пошуки. Паралельно Леон відновлює живлення на парковці, запускаючи старий генератор, чим здобуває можливість повернутись до основної будівлі поліцейського відділку.
Там, шукаючи одну з деталей, Леон падає з драбини і шукає новий спосіб повернутися назад. В процесі пошуку неординарних рішень Леон все ж знаходить вихід з ситуації, проте в неочікуваний момент з'являється один з головних антагоністів гри – Містер Ікс, кремезне гуманоїдне створіння. Схоже, позбавлене відчуття болю і страху, воно переслідує головного героя з однією метою – знищити його. Переживши сутичку з містером Ікс, Леону все ж вдається знайти усі необхідні деталі, полагодити механізм, отримати записи журналіста і здобути картку для відкриття паркінгу. На шляху до брами Леона наздоганяє містер Ікс. І в цей час, як і до цього, Леона знов рятує Ада. Позбувшись нападника і вибравшись з паркінгу, Ада пояснює, що в усьому жаху в місті винна корпораціяАмбрелла, яка проводить свої експерименти над людьми і не тільки, розробляє біологічну зброю, зокрема й таку, як містер Ікс. А також називає одну з головних винахідників G-вірусу – Аннет Біркін. Леон, здивований почутим, не покинув своїх бажань покінчити з цим і навести лад у місті, тому й зголосився допомогти Аді. Попри попередження Ади, що назад шляху може й не бути, Леон не відступив. Шукаючи спосіб потрапити у каналізацію міста для того, щоб дійти до лабораторії Амбрели, Леон та Ада проникають у збройовий магазин Кенто. В процесі їм на очі спадає сумна картина. Кенто, власник магазину, має заражену доньку і, розуміючи усю невідворотність ситуації, проганяє героїв з магазину, а сам зачиняється з донькою, де й перериває її життя. Знайшовши ключі в магазині Кендо, Ада та Леон відчиняють двері на задній двір і прямують в каналізацію. Там їх зустрічає великий мутований алігатор, якого завдяки винахідливості Леона теж вдається подолати. Прямуючи ближче до лабораторії, несподівано для всіх Ада бачить Аннет, творця G-віруса, і намагається її затримати. Після недовгого переслідування Аннет відстрілюється і ранить Леона, який намагався собою захистити Аду. Аді нічого не залишається, як обробити рану Леона і піти далі, залишивши його відновлюватись позаду. Переслідуючи Аннет, Ада неодноразово бачить її, проте та кожного разу вислизає в останній момент. В кінці кінців, Аннет Біркін заганяє Аду на рухому платформу, де та падає, отримує поранення ноги та втрачає свідомість. В цей час Леон приходить у себе. Не побачивши біля себе Аду, Леон продовжує свій шлях. Часом він бачить Аду через віконце, непритомну і поранену. Намагаючись їй допомогти, Леон відновлює живлення в комплексі очистки і, майже діставшись Ади, стає атакованим невідомою істотою з підвалів поліцейського відділку. Приголомшений цим, Леон приймає бій і долає жахливе створіння.
Діставшись Ади, Леон допомагає їй, і вони разом відправляються на фунікулер до лабораторії. Після короткої розмови Ада дає зрозуміти, що в лабораторії знаходиться G-вірус, який це все спричинив, і який їй необхідний для розслідування, а також дає зрозуміти, що через травму ноги далі вона йти не зможе. Продовживши свій шлях далі, Леон досліджує лабораторію, здобуваючи все вищі й вищі рівні доступу, паралельно стикаючись чергово з містером Ікс і тікаючи від нього. Також на тілі одного з співробітників Амбрелли він знаходить касету із записом затримання доктора Біркіна, який чинив супротив і отримав вогнепальні поранення. Група спецпризначенців забирає вірус і йде з місця подій, залишаючи Біркіна лежати на підлозі. Отримавши вищий рівень доступу, Леон здобуває вірус і прямує назад до Ади. На шляху до неї несподівано з'являється істота, з якою, як здавалося, всі проблеми вже давно вирішено. Приготувавшись до бійки, в приміщення несподівано вбігає Аннет Біркін, яка, вибачаючись перед Вільямом, все ж робить постріл по істоті пляшкою з кислотою і змушує істоту впасти. Леон, здивований, що ця істота має ім'я, почав питати в Аннет про те, що вона знає. Як зізналася Аннет, цією істотою був її чоловік, Уільям Біркін, який, внаслідок серйозних поранень від спецпризначенців Амбрелли, вирішив скористатись вірусом для того, щоб мутувати і запобігти евакуації віруса співробітниками корпорації. Проте не все виявилось так просто. В момент діалогу Вільям ожив і схопив Аннет, зламавши їй кістки і кинувши подалі від себе. В цей момент Леону знов виявилось необхідним рятувати себе у диспаритетній бійці з Біркіним. Здолавши його, Леон піднявся до Аннет, яка повідомила, що Ада Вонг не є частиною Еф Бе Ер, а є звичайною найманкою, яка намагається здобути G-вірус і продати його, спричинивши ще більше бід. Повернувшись до Ади, Леон застає лабораторію в процесі самоліквідації. Ада, зрозумівши, що її викрили, погрожує Леону і намагається здобути G-вірус. Проте, коли вже вірус опинився у руках найманки, з'являється Аннет, яка влучає в плече Аді, і та, не втримавши вірус, втрачає його назавжди у глибинах лабораторії. Не встигнувши оговтатись, в той самий час платформа під Адою і Леоном руйнується, і Ада опиняється над глибинами лабораторії. Після недовгого діалогу Ада падає у безодню, і Леон її втрачає.
Зібравшись з думками, Леон тримає свій шлях на поверхню. Розуміючи, що часу обмаль, він спішить дістатись нижніх поверхів в надії на порятунок. На одному з екранів Леон бачить Клер і дізнається, що вона жива і теж в лабораторії, і має шлях до поверхні. Під час втечі з лабораторії спуску на платформи Леона наздоганяє містер Ікс, з яким іншого виходу, як битися, немає. Дійшовши до критичної точки битви, звідкіля з'являється ракетна установка, яку, як нам показують, скидує Ада задля допомоги Леону. Леон, не зрозумівши, звідки вона взялася, користується нею і долає містера Ікс. Спустившись нижче, Леон бачить рухомий склад потяга і застрибує до нього. Діставшись вагону, він бачить Клер з маленькою дівчинкою, живими і неушкодженими. На цьому сюжет Леона завершується. Проте з'являються питання: хто ця дівчинка? Чому Клер знаходиться в лабораторії? Як вона зрушила потяг? Відповідям на ці питання є сюжет Б, про який я зазначив на початку відео. Тому перейдемо до нього. В цілому, основна відмінність оригінального ResidentEvil два від ремейку в тому, що в оригіналі сюжет Б був повною, самостійною і унікальною історією, де героїня ClaireRedfield мала свої унікальні події. На жаль, в ремейку частина подій повторюється з сюжету А, тому, з точки зору логіки, відбуватись вони не можуть. Проте сюжет Б все ж таки містить унікальні сцени, які вписуються в лор і відповідають логіці і хронології подій, тому говорити будемо здебільшого про них. Сюжет Б починається так само, як і сюжет А. Якщо коротко, Клер на заправці зустрічає Леона. Вони їдуть до поліцейського департаменту. По дорозі в них врізається вантажівка і вони розділяються. Клер дістається до поліцейського відділку з боку воріт, де Леон її бачив в сюжеті А. Після недовгої розмови Клер відбивається від зомбі і дістається до будівлі поліції. Там вона знаходить нотатник поліцейського, знаходить три емблеми і відкриває потаємний хід. Проходячи технічними приміщеннями, вона бачить дівчинку. Після короткого спілкування на неї нападає вже відомий нам Вільям Біркін. Клер його долає, і з дівчинкою на ім'я Шеріл вони просуваються в бік паркінгу. На паркінгу Клер за відсутності перепустки не може залишити територію поліцейського відділку. Проте, не встигнувши навіть за це подумати, на неї наставляє пістолет шеф поліції Айронс. Він змушує Шеріл зв'язати Клер руки і забирає дівчинку з собою в невідомому напрямку. Розлючена Клер звільняється, проте прямо в неї перед обличчям закриваються ворота паркінгу, і вона втрачає нагоду допомогти Шеріл. Помітивши підвіску, втрачену Шеріл, Клер підбирає її і присягається врятувати дівчинку від цього невіженого.
Просуваючись далі, Клер знаходить прохід у кабінет шефа поліції, де знаходить картку, яка повинна допомогти їй вибратись. Розуміючи, що для цього їй треба полагодити механізм, вона відправляється шукати деталі для ремонту. Досягнувши бажаного, вона бере картку в руки, проте в цей момент дзвонить телефон, і Клер, беручи слухавку, чує голос Айронса, який вимагає від Клер повернути йому підвіску Шеріл, погрожуючи вбивством дівчинки. Клер не залишається нічого іншого, як погодитись на вимоги Айронса і відправитись в дитячий будинок, де знаходиться він і Шеріл. В цей момент нас переносить до гри за дівчинку. Вона намагається втекти власними силами з дитячого будинку. Зазнавши невдачі, розлючений Айронс намагається провчити Шеріл, проте в цей момент з'являється Вільям Біркін і розправляється з Айронсом. Слідом Біркін тікає у таємний хід під будинком, а Клер приходить і застає страшну картину, як шеф Айронс на її очах помирає від того, що з нього вилазить невідоме створіння. Знайшовши Шеріл, Клер разом з дівчинкою прямують далі шляхом, що відкрив їм Біркін. Пройшовши зовсім трошки, на них нападає містер Ікс. Заходячи у ліфт, містер Ікс зупиняє двері і намагається зашкодити Клер та Шеріл. Проте Біркін наносить сильну шкоду містеру Ікс і зупиняє його. Позбувшись містера Ікс, Біркін нападає на дівчат. Під час сутички Шеріл згадує як батька Біркіна і просить його зупинитись. Проте, остаточно втративши над собою контроль, Біркін пошкоджує ліфт і разом з Клер та Шеріл відправляється до самого низу. Після складного приземлення Клер знаходить дружину Вільяма Біркіна, Аннет, і та розказує їй, що Біркін її чоловік. На питання про Шеріл Аннет відповідає, що не Клер повинна перейматися вихованням її доньки, і зачиняє двері за собою. Проте Клер все ж таки не дослухається до слів Аннет і продовжує шукати Шеріл. І не дарма. Досліджуючи підступи до лабораторії, Клер помічає Шеріл, яка втратила свідомість і потребує допомоги. Відновивши живлення, Клер майже дістається дівчинки, проте на шляху до неї постає Біркін. Здолавши його, Клер застає монолог Аннет і бачить, що Шеріл заражена вірусом і починає поступово перетворюватись. Поспілкувавшись з Аннет, Клер вирушає до лабораторії Аннет для того, щоб зупинити процес перетворення. Досліджуючи лабораторію, згодом Клер дістається до капсули з антигеном до віруса. Скориставшись підвіскою Шеріл, Клер відкриває цю капсулу і отримує ампулу з антигеном. На зворотньому шляху відбувається вже знайомий нам з сюжету А босфайт з Біркінем.
Після перемоги над Біркіним Клер дістається Шеріл і бачить там Аннет, яка вже встигла застосувати антиген до своєї доньки. Отримавши серйозні поранення, Аннет знесилена і вказує на процес самознищення лабораторії. Залишивши Аннет Біркін позаду, Шеріл та Клер намагаються врятуватись з лабораторії. В процесі порятунку Клер та Шеріл дістаються до локомотиву у лабораторії, проте перед Клер постає задача вивести локомотив на колії, в процесі чого вона бачить Леона, який, як і вона, теж намагається врятуватись. Проте під час маніпуляції з локомотивом Клер вимушена боротись з Біркіним, який, схоже, не готовий так просто відпустити дівчат. Клер в ефектній манері бере двома руками мініган і долає Біркіна. Остаточно приєднавши локомотив до вагонів, Клер рушає потяг і рятується з лабораторії. В цей самий момент до них заходить Леон, радий бачити усіх живими і здоровими. Їх діалог перериває гуркіт у кінці потягу, і Клер вирішує піти і вирішити цю проблему. Біркін, який на диво для усіх все ще продовжував боротись, мутувавши до незрозумілих форм, намагається дістатись і далі Клер. Проте вона мужньо відбивається від біомаси, що була Біркіним, і за допомогою Леона від'єднує вагон від потягу. Біркін залишається далеко позаду і тоне у полум'ї, що утворилося внаслідок вибуху лабораторії. Діставшись поверхні, Клер, Леон та Шеріл бачать звичайного далекобійника, який проїжджає повз. Зрозумівши, що все позаду, трійка головних героїв рушає у бік заходу сонця. На такій позитивній ноті і закінчується історія ResidentEvil два Remake. Проте варто зазначити, що це далеко не усі події, що відбувалися у РаккунСіті. Після Resident два вийшла і третя частина, яка так само дуже сильно перегукується з другою і навіть пояснює багато речей. Проте про це, напевно, вже в іншому відео. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам все сподобалось, підтримуйте контент лайком та підпискою. З вами був Мерт, і до наступного відео.